Caramelized onion, карамелізований лук. І вип'ємо, вип'ємо пиво, пиво, пиво. В Англії тут Uniqlo коштує вдвічі більше, чим воно в Японії коштує. Я часто використовую. Я завжди біля мене маю пару блокнотиків. Чи ви студент? Добрий день. Як у вас проходить тиждень? Як тиждень проходить? У мене добре, але, чесно, помалу проходить, тому що я маю їздити в офіс пару раз цього тижня. Я вже був один раз в вівторок. І завтра, завтра четвер, буду знову їхати. Я почав працювати під час коронавірусу, так що я ніколи не мав мати консистичний attendance, або е, я, я часто не мав ходити в офіс. Я просто дуже сильно привик працювати з дому, так що коли треба їхати в офіс, тоді, е, якщо чесно, не дуже хочеться. Але я ніколи не був в офісу і так почувався ужасно після нього, так що це просто непривично. А ви? Ви маєте офіс якийсь для роботи? Ви десь працюєте? Чи ви студент? Що ви вдіваєте в офіс? Що ви вдіваєте? А, мій найчастіший магазин, в який я ходжу для одягу, це Uniqlo. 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 Японська фірма. Правда, в Англії тут Uniqlo коштує вдвічі більше, чим воно В Японії коштує. Я працюю з багатьма ав, ав, людьми, багато, багатьма людьми, боже, як це сказати? Я працюю, деякі спів, співробітники на моїй роботі працюють з Австралії, і вони завжди розказують, що це їхній теж один з най, найлюбиміших магазинів, але в Японії вони дуже дешево. І Японія набагато ближче до них, чим, для, чим до нас в Європі. Так що я тільки через то знаю, що вони так дешеві там. Я ніколи не був в Японії. Але що спитатися, що ви вдіваєте в свій офіс? Я, я вдіваю це, якщо ви чуєте дітей на вулиці, вибачаюся, записую це дуже невигідний час в четвертій годині вечора, і так деякі діти, діти, деякі діти тільки закінчують садик і школу в той, в цей час. Я вдіваю дуже по-простому, не дуже так, як не дуже відрізняються від цього, що я зараз вдіваю, просто якийсь такий светр, або якщо, якщо тепло, просто просту футболку, без ніякої графіки, дуже мінімально вдіваюся. Деколи компані, компанійський худі, худік. І чіно, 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 і любі кросовки, які я накину, тоді вони, вони будуть не проти. У нас нема дуже сильної, якби, не схеми, а формальної, формального одягу в офісі моєму. Бо це якби я працюю на технологічну компанію, і це тільки, тільки можна пов'язувати так, так, так формально вдіватися, якщо ти в банку працюєш або зустрічаєшся, зустрічаєшся з клієнтами для продажу або для бізнесу і так далі. Треба показатися трошки ліпше, але я працюю тільки з інтернальними командами, яким я нічого не продаю, так що е, можу вдівати, що хочу практично. Але теж я не хочу показуватись е, нечистим або messy, або так би мені пофіг. Я, я, мені не є пофіг. Ви використовуєте блокнотик? Я часто використовую. Я завжди біля мене маю пару блокнотиків, які я пишу інші різні речі для інших тем. Цей блокнотик Він вже досить старий. Вже досить старий, але він має як подушку. Як він подушку має як зверху і знизу. Не подушку, а але м'який матеріал. Вже чешеться за вухом. Я часто щось записую. Оце класно звучить. Чесно, саме більше мені не подобається про офіс, це те, що туди треба доїжджати. І біля мене є вигідне е, метро, в яке я сяду і за сорок шість хвилин буду вже в офісі, але з кож... якщо б я кожного дня ходив, це було б, це виходило, напевно, п'ятдесят фунтів в тиждень. І це для мене, я почуваюся трошки забагато, особливо тому, що нема потрібності, нема реальної потрібності, щоб, щоб туди ходити так часто. Я думаю, що якщо ти ходиш в офіс, там має бути повід, що ти там, для, що ти не можеш зробити вдома, особливо для моєї роботи, керувати проектами, які не є навіть в цій країні, там зовсім невигідно бути в офісі. Але чому цього тижня я тоді два рази був? Це тому, що один з моїх співробітників, але я би його сказав, як він, він як, як друг на роботі. Він приїхав з Німеччини, він загально працює в Німеччині. І він приїхав до нас в Лондон працювати ближче зі своїми командами на тиждень, на тиждень і просувати якісь стосунки з ними більше. Але він мені подобається як друг, і я, я думаю, ну, якщо я, якщо я мав би колись повід, це є, це є, оце, це є повід, щоб приїхати в офіс пару раз, зустрітися з ним. І завтра ми, напевно, після роботи підемо, вип'ємо щось на пиво, щось таке. Вип'ємо, вип'ємо пиво, пиво, пиво. Я... Пиво мені дуже не подобається, але Соціально я вип'ю. Social, social drinking. Я маю оці окуляри. Не окуляри, а ну, та вони окуляри. Я їх маю вже вісім або сім. Ні, вісім років. Я купив їх в Іспанії, коли я був на другому, на других відпускних днів з своєю дівчиною і її сім'єю. І ем, вони мені дуже подобаються. Вони поляризовані. Поляризовані, якщо ви знаєте, що це значить в окулярах. Я, я, я про це не знав перед тим, як я купив цих. І я назад не піду. Без поляризації. Дуже сильно відрізняються від звичайних. Вони рейбанси. І коли я їх купив, це, як я сказав, сім років назад, вони коштували приблизно сто євро. Але зараз я дивився недавно, якщо я б хотів поміняти на нові, воно виходило десь сто шістдесят фунтів. І я думаю, блін, це, це набагато дорожче, чим я купив в Іспанії, був за сто євро. Оця сама модель практично, і було сто шістдесят фунтів. І це по євро було би сто вісімдесят або сто дев'яносто. І я думаю, блін, вони не є вдвічі, вони не є так багато варті. Це просто пластик і лензи. І ясно, що вони збудовані файно, тому що ці вже сім років, і я їх нічого, вони навіть не подряпані сильно. І ем, вони ще тримаються дуже добре, мені не треба їх міняти. Але я просто поінтересувався. Сьогодні на сніданок. Сніданок це буде... Сніданок, сніданок, сніданок. Не обід, не сніданок, а на вечерю. Забув слово вечерю. Я буду робити бургери, домашні бургери, як котлети, але з, з сиром і з, з чим ще? Caramelized, а, ні, карамелізований лук. І що там ще буде? Можливо, чуть-чуть chili jam. Chili jam, типа як... Ем, чесно, не знаю, як сказати по-українськи. Вибачте, вибачте, вибачте. Я Chili jam. Brioche buns. Sweet potato fries. Надіюсь, що вам все одно, що я говорю. Я часто не бачу цей, не, не чую цей звук в A S M R відео, але він мені дуже подобається оцей. Не знаю, воно мені дуже подобається, подобається, подобається. Я не буду це дуже багато робити, якщо вам більшість людям не подобається, я не знаю. A S M R це є странна річ. Странна річ, странна, странна, странна річ. Странна річ. Я буду через тиждень з половиною, жен-, ні, буквально через тиждень. Тиждень чи скільки там буде? Один, два, через, буквально через два тижні. Я буду вже жена-, женатий, женатий, женатий. Мене хтось недавно спитався, чому так довго чекав, щоб женитися. Бо я був своєю, е, своєю дівчиною разом дев'ять років, і ми будемо жена-, ми будемо женитися на дев'ятий, дев'ятий рік, дев'ятий ювілей. І чому так довго? Ну, тому що ми, ми зустрілися, коли нам було сімнадцять років. І, е, я не думаю, ми, це в нас не був пріоритет женитися після навіть троїх років, тому що ми були в той час в університеті. Ну, ми зустрілися більше як в коледжі, або, можна сказати, в, в школі. І е, ми були разом з сімнадцяти років, потім почали університет в вісімнадцять. І були в університеті до двадцяти одного року. Потім ми, потім був коронавірус, і ми жили з її батьками е, рік з чимось, та вроді рік. І потім ми жили, ми е, рентували квартиру. Е, тут не, не дуже далеко, але рентували квартиру. І ми збирали гроші на своє, своє житло. Так що тепер ми купили це житло два роки назад. І ми тепер, як тут живемо, Тепер почувався як час е, женитися. Але перед тим це просто не був у нас пріоритет такий. І ми ліпше е, рішили, що, що ліпше зберегти трошки грошей і жити разом, вчити, вчитися жити разом. І ми рішили, що це буде хороший час женитися. Я не знаю, чи я цю історію розказував вже на цьому каналі, але якщо ні, я її скажу ще раз. Ми були минулого року в Сан-Дієго, і я там робив пропозицію женитися. Так, я, я вроді робив відео для цього. І тепер вже просто шок, що вже рік по тому, ми рік назад готувалися летіти в Сан-Дієго. Каліфорнія, Сан-Дієго, Сан-Дієго. І вже пройшов рік, так що і так і ми планували, ем, що було, що було рік по тому. І ми женимося, коли ми будемо на наш дев'ятий ювілей. А наступного року буде наш десятий ювілей. Але це буде наш перший рік, як ми будемо женаті наступного року. І так виходить, що на дев'ятий ювілей ми женимося, на десятий ювілей ми вже будемо разом рік після, після marriage, після весілля. Я надіюсь, вам сподобалась ця балаканина. Підписуйтесь, якщо ви хочете бачити більше таких відео. Я їх, я записую е, досить часто, і вони виходять кожного тижня для всіх. А для спонсорів каналу я маю в запасі завжди приблизно шість відео, шість до чотирьох, чотирьох до шести відео в запасі, які спонсори бачать набагато раніше. Зараз приблизно на місяць з половиною раніше, залежно скільки я маю в запасі. Підписуйтесь, лайки лишайте і коментарі, як завжди, я їх всіх читаю, як ви знаєте. На добраніч. Па-па всім. Па-па, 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 па-па.